Добрий день, ребята, і з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми поговоримо про віднімання дробів. Віднімання звичайних дробів з різними знаменниками. Давайте спробуємо відняти такі мішані числа дванадцять цілих чотири п'ятнадцятих і п'ять цілих сім тридцять шостих. Для цього ми спочатку віднімаємо цілі частинки. дванадцять мінус п'ять дорівнює сім цілих. А далі зводимо дроби до найменшого спільного знаменника. Для цього ми шукаємо ен ес ка чисел п'ятнадцять і тридцять шість. ен ес ка чисел п'ятнадцять і тридцять шість. Чому ж воно буде дорівнювати? Дані числа а, взаємно прості чи ні? Ні, вони не взаємно прості, тому що у них є спільний дільник три. Тому ми відшукуємо ен ес ка. Я віднайшла ен ес ка чисел п'ятнадцять і тридцять шість, і це сто вісімдесят. Зверніть увагу, що для цього я розклала знаменники п'ятнадцять і тридцять шість на прості множники і виписала потім відповідного, відповідно з одного ряду і ті, що залишились, з іншого ряду. І в мене вийшло тридцять шість і п'ять. Отже, знаменник новий – це сто вісімдесят. Я записую під рискою дробу нового мішаного числа. Тепер сто вісімдесят ділю на перший знаменник і на знаменник другого даного дробу. сто вісімдесят поділити на п'ятнадцять. Закриваємо ручкою п'ятнадцять, і у нас залишається два помножити на два і на три. чотири на три – дванадцять. Отже, додатковим множником буде дванадцять. Шукаємо додатковий множник для знаменника тридцять шість. Це сто вісімдесят поділене на тридцять шість. Ось воно у нас. Отже, залишається п'ять. Тому я пишу, що тут додатковий множник п'ять. Множимо чотири на дванадцять, виходить сорок вісім, мінус, множу сім на п'ять, тридцять п'ять. В результаті ми з вами отримуємо таке мішане число. сім цілих сорок вісім мінус тридцять п'ять виходить тринадцять, тринадцять сто вісімдесятих.
Таким чином, повторимо, що ми з вами зробили. Спершу ми знайшли різницю цілих чисел. дванадцять мінус п'ять вийшло сім. Потім ми звели дані дроби до спільного знаменника. Для цього знайшли ен ес ка чисел п'ятнадцять і тридцять шість. Це було сто вісімдесят. Записали спільний знаменник під рискою дробу. Віднайшли додаткові множники для даних дробових частин. Це було дванадцять і п'ять. Помножили чисельники на додаткові множники, результати записали над рискою дробу у новому мішаному числі. Зробили дію віднімання і отримали результат. До речі, перевірили, чи не є чисельник і знаменник а, такими числами, які можна скоротити. Тобто, чи буде у нас результат нескоротним дробом. Якщо так, значить дію завершено. В даному випадку дію завершено. Отже, для того, щоб відняти дроби, потрібно спочатку відняти цілі частини. Далі звести дробові частини до найменшого спільного знаменника. Записати найменший спільний знаменник під рисочкою нового дробу, а знайти додаткові множники, отримати нові чисельники, тобто звести дробові частини до найменшого спільного знаменника, а потім виконати віднімання дробів з однаковими знаменниками. Ви завершили віднімання звичайних дробів або мішаних чисел. І з вами була я, Олена Миколаївна. Не забувайте ставити лайки, а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!